Дівчата мої, всім привіт-привіт! Доброго раночку, смачного сніданочку. Сьогодні у мене на сніданок тостовий хлібчик, одна невеличка відбивна, ну і салатик із пекінської капусточки. Тут помідор, огірок, соєвий соус і лимонний сік. Все, більш нічого немає. Давайте снідати. Салфетка. <clears throat> Змінила ракурс, тому що сонце світить. Одна сторона світла, друга темна получилась. То я сіла так. Чай у мене з бергамотом в пакетиках. З медом, з лимоном. Смачні відбивні вийшли. Смачно, клас. Думала, що снідать ковбасу ніху не хочу, там кусочок остався. Ну, ще є банан, шоколадка, печенье. В общем, еды завались. Зібралась на батьківські збори. Думаю, що не снять mukbang. Зранку почитала ваші коментарі. Дякую вам. Поганих не було. Не, не удаляла нічого, не блокувала. Не було. Там ще, як я відзначала, ну, зачитувала вас на <clears throat> сто підписників. Мені там жіночка, дівчинка, не знаю, написала, що я на вас підписана, все дивлюся, але ви мене не назвали. Я їй відповіла, звісно. Ну, хочу і в відео сказати, може, кому ця інформація буде корисна. Справа в тому, що я виписувала всіх з коментарів, тому що хто на мене підписаний, я не бачу. Там два-три вискакувало, що на вас підписалися. І все. Тому